Шановні мешканці міста Теплодар, на сьогоднішній час усіх турбує питання початку опалювального сезону. Підприємством КП «Одеська ТЕЦ-2» докладено максимальних зусиль для того, щоб підготувати підприємство к опалювальному сезону. Выполнен полный комплекс технічних мероприятий та підписані всі необхідні угоди для того, щоб опалювальний сезон почався своєчасно. Сумісно з керівництвом міста ми зыскали можливість погасити заборгованість перед енергопостачальниками, такими як Одеські електромережі та Одеса-Газ. Це питання на теперішній час вирішено. Це був дуже складний процес, в якому приймали участь як я, керівник підприємства, керівництво міста та керівництво військової адміністрації. Це питання стосується погашення боргів, які скопились перед населенням Теплодар майже 20 мільйонів гривень. Це питання дуже критичне для нашого підприємства. Це не дозволяє нам своєчасно розраховуватися за енергоносії, і тому большое прохання погасити існуючу заборгованість. Усі питання технічного та економічно-фінансового плану на теперішній час вирішено, тому тепло в домівках теплодарців буде. Надійність теплопостачання дуже висока, але ж при ворожих обстрілах це дуже критична ситуація, пов'язана з енергоносіями, постачанням електрики та постачанням природного газу. Тому своєчасна сплата за послугу теплопостачання є ключовою запорукою для того, щоб опалювальний сезон був стабільний, надіжний та гарантовано виконаний.